У суботу в Латвії пройшов референдум, на якому вирішувалася доля російської мови як другої офіційної. Приблизно третина двомільйонного населення Латвії – це російськомовна меншина. Її представники не мають нічого проти латвійської мови, але з політикою країни вони не погоджуються.
Я голосовала за, но это абсолютно не выражает мое плохое отношение к латышскому языку. Я владею латышским языком, я сдавала на гражданство, школу заканчивала русскую, но очень хорошо отношусь к латышам. И это просто протест против э, латвийской политики, которая проводится в последние несколько лет.
Інші ж вбачають у референдумі спробу Кремля послабити позиції Латвії.
Es esmu vienkārši sašutusi par to, ka man jāiet šodien balsot par pašsaprotamu lietu.
Мені соромно, що усім нам треба йти і висловлювати думку з приводу очевидних речей. двадцять років тому ми стали вільними.
Pēc divdesmit gadiem mēs kļuvām brīvi.
Зараз я йду і голосую за власну мову.
<laughs> Mums vēl tagad jāiet balsot par savu valodu.
Усі ми маємо показати, що у нашій країні є одна мова – латвійська. За даними Це Ве Ка, референдум став найбільш відвідуваним в історії сучасної Латвії. Кінцева явка сягнула сімдесяти відсотків. Проти російської мови виступили сімдесят п'ять відсотків виборців. За проголосували двадцять п'ять відсотків. Винесене на всенародне голосування питання формулювалося наступним чином. Ви за ухвалення законопроекту поправки до Конституції Латвійської Республіки, що передбачає встановити для російської мови статус другої державної мови. Президент Латвії Андріс Берзіньш, спікер Сейму Солвіта Аболтіня і прем'єр-міністр Валдіс Домбровскіс проголосували проти надання російській мові статусу другої офіційної.